Всім вітання! Сьогодні на лідерській кухні з вами знову я, Оля Панівник, авторка і ведуча цього подкасту, а також CEO агенції Be Change. І я зараз перебуваю в такому теплому передчутті перед розмовою, яка буде розгортатися сьогодні на кухні, і поясню чому. До нашої гості в мене дуже теплі і світлі почуття на мою Марусю, середню доньку, в прояви її творчості, її мистецтва вплинули дві людини. Перша людина – це перша вчителька Марусі, пані Віта Лавренчук. А друга людина – це сьогоднішня гостя, пані Леся Бабляк. Пані Леся є українською художницею, вона народилася у Львові, зараз мешкає в Києві. Вона закінчила Львівський коледж декоративно-прикладного мистецтва, а також Львівську академію мистецтва. Є учасницею багатьох фестивалів, виставок. Одну річ, про яку сьогодні особливо хочеться згадати, це те, що пані Леся є авторкою жовто-блакитного альбому. Це перша персональна виставка-репортаж про війну в Україні. І ці неймовірні картини, вони болючі, але з надією є і на Фейсбук-сторінці пані Лесі, і колись я також їх робила перепост, тому що вони дуже глибокі і про те, що відбувалося і відбувається наразі в нашій країні, в Україні. Пані Лесю, дуже дякую, що ви завітали на кухню сьогодні і є разом зі мною.
Дуже дякую вам за запрошення. Таке було приємне і тепле привітання. Я аж заслухалася і згадала ці моменти, коли я займалася з дітками в ті часи, коли приходила Маруся. Такі дуже-дуже теплі спомини спілкування з молодими художниками. <laughs> Для мене це дуже приємно.
І для мене також, пані Лесю. І зараз візьму вас в нашу розмову сьогодні. І якщо дозволите, я поділюся, що коли ми почали міркувати про те, щоб ця розмова трапилася, я почула від вас, що та, де ви, де лідерство. І я, якщо дозволите, поділюся тим, де я бачу близькість між лідерством і мистецтвом. Для мене лідерство – це про Вплив в тому числі. І мистецтво – це також про вплив. Тому ця розмова з митцем, з художницею на кухні сьогодні, вона така дуже цікава і дуже цінна. І тут все одно <laughs> запитаю вас, як і кожного гостя, гостю на цій кухні, а що для вас лідерство? Про що воно?
Для мене це може дуже так і ідеалізовано, але це те, що відкриває, допомагає нам відкривати в інших людях і в собі найкраще про те, що ми навіть не думали. І лідер – це та людина, яка допомагає розкрити інших людей, побачити себе зовсім з іншої сторони, надихнути, <laughs> зачарувати, повести за собою. Це люди, які мають харизму, авторитет. І для мене важливо, щоб їхні не лише професійні якості були досконалими, а також дорівнювали їхнім моральним, людським якостям. І на сьогоднішній день особливо гостро, щоб це були люди патріотичні.
Пані Лесю, я дуже люблю, коли якісь речі працюють в різних контекстах. Так, наприклад, те, що працює в мистецтві, може працювати в бізнесі, і навпаки, бізнес, підходи, моделі можуть працювати у мистецтві. Це прям для мене такі дуже цікаві історії. І хочу запросити вас подосліджувати, а як народжується бачення написання картин в мистецтві, з тим, щоб потім ці підходи забрати в бізнес і з ними поекспериментувати в бізнесі. Поділитесь, будь ласка.
Митці – це така категорія людей, дуже, напевне, тонко відчувають різні віяння в суспільстві, гостро реагують на різні прояви. І для мене це дуже часто це є такий емоційний порив, він є перший. Тобто я людина емоційна, і всі свої емоції, які я бачу, чи від прекрасного, чи навпаки, як зараз ситуація в Україні є для мене дуже болючою, просто надміру болючою, і ця біль не зникає і не легшає. Це також спонукає її проявляти в своїх роботах, ділитися з ними світом. Тобто це така наче терапія самої себе, це десь в мені сидить, <laughs> і я хочу з ним поділитися. І от зараз в Україні дуже багато, просто, якась шалена кількість різних проєктів і в театрі, і в різних сферах культури. І мені здається, що це сталося через те, що От люди так гостро почали відчувати, що наше життя не те, що плинне, а взагалі не залежить від нас. І всі є під загрозою. І от ці бар'єри проявити себе, коли ти там спочатку боявся, як це там може вплине там на твоє майбутнє чи на твою кар'єру, зараз цих бар'єрів немає. Люди спішать себе проявити, спішать показати. І народжуються якісь дуже несподівані дійсно проекти, дуже цікаві і дуже сміливі. Не знаю, чи я відповіла на ваше запитання.
Я зараз рефлексую, пані Олесю, я для себе так би підсумувала те, що почула від вас. Перше, це хотіти проявитися, не мати цього страху проявлення. І зараз навіть війна в Україні сприяє, допомагає цьому. А друге, це про те, щоб чути себе, а як я хочу проявитися, та через що я переживаю, що мені болить, що мені надихає. І третє, потім реалізовувати це бажання як така терапія себе або ставання кращою версією себе. Як вам відгукується?
Так, десь так. Це одна така категорія митців. Інша категорія митців є, які підходять до своєї справи дуже виважено, дуже інтелектуально, тобто вони готують свої проекти, спочатку їх підкріплюють якимись такими речами теоретичними і доводять їх вже до там візуального стану, щоб можна було показати. Це також є такий напрям. А ідеї виникають також дуже несподівано. Знаєте, деколи буває, що вони виникають на перетині різних і наук, і різних мистецтв, і тому дуже важливо багато читати, багато бачити, знайомитися із різними авторами і в музеях. Навіть часом ти можеш не розуміти цього художника, але якось твій мозок <laughs> пізніше так рефлексує, що ти щось для цього використовуєш потім і в своїй творчості. От поки ти, ну, важко себе розкрити, напевне, поки ти не зіткнешся от з таким деколи освітленням, то це ти й не зрозумієш, як це може прийти.
Пані Лесю, хочу вас прямо в цю тему взяти, ви мене в наступне питання так підвели органічно. Я вірю в те, що нові речі якісь народжуються, коли зустрічаються протилежності. Так, наприклад, дитина народжується, коли зустрічається чоловік і жінка в компаніях, в бізнесі ми досягаємо результату через інтеграцію лідерства та управління. Право існує через те, що є обов'язки і повноваження. У вихованні це і любов, і дисципліна по відношенню до дітей. І хочеться з вами ще глибше подосліджувати, а як В мистецтві от народжується щось нове, народжується картина, витвір мистецтва. Чому важливо зустрітися? То з того, що я почула зараз, чим ви вже поділилися, це про те, щоб збагачуватися через те, щоб чути, бачити нове, навіть те, що незнайомо, щось інше. І потім от те, чим ми набираємося, наповнюємося, воно з чимось зустрічається всередині нас і народжується оце щось нове. Можна ви ще поділитися, цікаво дуже вас почути про те, от як народжується картина, не тільки ідея картини, от картина.
Я не є істориком мистецтва, але насправді всі такі дуже значні художники, які залишили свій слід в історії мистецтва, можливо, вони дуже навіть часто вони не були визнані в свій час, вони його випереджували. І їхнє визнання прийшло набагато пізніше. А ті художники, які навпаки були такі досить кон'юнктурні, вже були забуті, так? Хоча вони були дуже популярними свого часу. Це взагалі така загадка, чому людина займається мистецтвом, тому що це абсолютно така непрактична річ, яка там <laughs> не створює ніяких спеціальних умов там для життя, для виживання. Всі художники важливі, вони були одержимі мистецтвом. От чи Пікассо, чи Ван Гог, вони не могли без цього жити. Це була така їхня натура, і вони працювали просто безумно багато. Тому, коли говорять, що для художників потрібно тільки якесь натхнення <laughs> для того, щоб створити, я з ними не погоджуюся. Це всі великі художники були великі трудоголіки, вони були одержимі своїм талантом, бажанням проявитися, бажанням створити щось нове, випередити свій час. І такі люди вели за собою своїх учнів, своїх послідовників, так створювалися різні мистецькі рухи, які потім залишали слід свій, в історії.
Пані Лесю, зараз перекладаючи собі на мову бізнесу, я би сказала, що це про те, щоб хотіти створювати і могти створювати, і плекати ці дві складові. Можна так сказати?
Так, цих людей не зупиняло нічого, ні бідність, ні безгрошів'я. Вони абсолютно могли вибрати собі там інший шлях, який набагато, може, передбачуваніший в житті, так? Але люди йшли своїм шляхом.
Розвивайте свої лідерські навички з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал Be Change та Apple і Spotify подкасти. Підтримуйте нас лайками, коментарями та діліться епізодами з вашою спільнотою. Пані Лесю, а зараз ми про інше говорили, хочеться ще про вас поговорити. Я вірю, що ми є там, де ми зараз є, завдяки досвідам, які трапилися. І хочеться, щоб ви поділилися, а які досвіди формували вас як митця.
Ви знаєте, я попала в мистецтво, образотворче мистецтво дуже рано, ще в художній школі, і найбільше на мене вплив на початку мали саме викладачі. От коли я стала в 4 класі, там, я не знаю, в 9-річному віці ученицею художньої школи, от я відчула, що я в своєму середовищі, в середовищі однодумців. Тобто там були діти, які також <laughs> любили ліпити, клеїти, малювати, проявляти себе. Там був у Львівській дитячій художній школі і до сих пір є дуже підтримуючий викладацький склад. І коли я прийшла туди в перший клас, я раптом побачила, що існує інший світ. Тому що мої батьки, в моєму там родинному середовищі не було художників. І я дуже хотіла малювати, але я нікого не знала. І тут я побачила, що є багато людей, які так само, і діти, і дорослі, які щось творять, які спонукають нас творити, які нам показують якісь божевільні ідеї, там, розкривають якісь нюанси цієї праці, що це є цілий світ. І в мене не було там ніякого сумніву, що я хочу поступити в художній коледж імені Труша. І це були 90-ті роки, і вони були дуже важкі матеріально для батьків моїх. Я дуже просто вдячна своїм батькам, що вони мене ніколи в цьому не зупиняли. Тобто в той час, коли всі люди думали про те, щоб там їхня дитина отримала якусь професію, яка точно їй забезпечить там <laughs> якесь матеріальне становище, а мої батьки мені нічого не сказали, а навпаки мене підтримали, коли я поступила в коледж, здала ці екзамени. І там була така гарна атмосфера. От на мене коледж, як на художницю, набагато більше вплинув, ніж Академія мистецтв. Тому що коли ми прийшли туди, ми були зовсім там 15-літніми дітьми, і навчалися ми тоді ще по старій системі 6 років, дуже довгий період часу. І там викладали такі прекрасні люди, так як, наприклад, Тарас Драган, який був чудовим, просто чудовим рисувальником, прекрасною людиною, Руюк Багринівська. І вони для нас були такими авторитетами, знаєте, не тільки як художники, як викладачі, а як люди. Вони були ще такої старої львівської школи. Вони при зустрічі могли поцілувати жінці руку. І це якась була така гарна атмосфера, дуже домашня і дуже сприяла розкриттю нас, дітей, розкриттю у нас не тільки таких художніх здібностей, а також і людських. І я з великою вдячністю згадую, після того, в мене навіть був період, що я працювала в коледжі, викладала. Це така прекрасна атмосфера. А коли вже я поступила в Академію мистецтв, і це був новий, новостворений факультет, відділення сакрального мистецтва, умови були <laughs> житлові, просто жахливі, просто жахливі. Ми вчилися в якомусь недобудованому корпусі, де постійно було страшенно зимно, стіни були не оштукатурені, ну просто жахіття там. Важко було собі навіть уявити. Але оскільки це був такий новий факультет в академії, там працювали дуже цікаві люди. І, наприклад, Володимир Овсійчук, дуже відомий мистецтвознавець український, він був нашим викладачем. І те, як він нам розповідав цю історію мистецтв, як він нам розповідав, там свій життєвий досвід передавав, якою він був цікавою людиною, ну, от все-таки викладачі мають дуже великий вплив. І дуже важливо зустріти на своєму шляху людей, які тебе роблять кращим, деколи навіть коли ти не хочеш і не розумієш, що це краще для тебе, і які це роблять во благо тобі. Знаєте, не своїм амбіціям, а саме для тебе. І, можливо, ти в цей час цього не розумієш, і навіть деколи там ображаєшся, але пізніше ти це згадуєш з великою вдячністю.
Пані Лесю, зараз посміхаюся, сижу, і мені такі два стовпа вимальовуються, які важливі в розвитку, в розкритті себе. І перше, це ви говорили про важливість зустріти викладачів на своєму шляху. І та в дитинстві ми не завжди викладачів обираємо, можемо обирати, але в дорослому житті, коли ми маємо таку можливість, от важливо обирати умовно викладачів, да, і це можуть бути і викладачі, і управлінці, і лідери, з якими ми починаємо працювати. І я щиро вірю в те, що особливо на початку кар'єри важливіше, цінніше робити вибір на користь цінної, якісної, професійної людини, управлінця-лідера, аніж, наприклад, більшої зарплати. Тому що потім ця інвестиція в перебування поруч з такими людьми, вона повертається сторицею.
А другий стовп – це підтримка. І піклуватися, формувати це коло підтримки, яке вірить в тебе і створює таку атмосферу, в якій це розкриття, ваше розкриття стає можливим. Можна так буде перекласти з мистецької мови на мову бізнесу, як вам здається?
Я думаю, так, і я б ще додала, що дуже важливо, особливо там в підлітковому, студентському віці, підтримка родини, коли в тебе в родині, в твоїй сім'ї є таке безпечне коло, де тебе приймають такою людиною, як ти є, <laughs> з такими уподобаннями, і тебе підтримують в твоїх починаннях. Це дуже важливо.
Оця порада третя, пані Леся, хай ще буде на користь всім лідерам, батькам, нашим слухачам, або майбутнім батькам, або вже тим, хто має діток сьогодні. І хочу трошки повернутися назад. Ми нещодавно говорили про те, що важливо і натхнення, і хотіти, да, і могти. А от що робити, коли не хочеться і не можеться, коли трапляються так звані творчі кризи, якщо вони взагалі є?
Ви знаєте, звичайно, є. І є моменти, коли ти закінчуєш один якийсь проект малювати, так, і ніби не знаєш, що тобі далі робити. Але це мистецтво — це ж така робота, як і всі інші. Тобто людина, яка професійно займається мистецтвом, малює щодня. І для мене тоді важливо переключитися на якусь таку роботу, яку я там не встигаю, наприклад, доробити, коли я там творю <laughs> щось дуже активно. Тобто я там готую собі фарби, я роблю дуже багато різних замальовок весь час, весь час, весь час. І коли ти вариш це в своїй голові, в тебе починають з'являтися такі заціпки, і ти по них так потрошки йдеш, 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 і щось починаєш нащупувати нове. Деколи буває, наприклад, так, як от цієї серії «Жовто-синій альбом», що ви згадували до цього. От я її безперервно вела 2 роки. І ви знаєте, я просто морально дуже виснажилася на ній. І в якийсь момент мені настільки важко давалися ці роботи, я їх емоційно проживала кожен раз, кожну цю подію, яку я... Тому що кожна робота – це є конкретна подія, яка сталася, так? І всі вони були зв'язані з вбивством мирного населення, з вбивством тварин, дітей. В якийсь момент я зрозуміла, що я вже з цього не можу вийти ніяк. Знаєте, що це вже просто на мене настільки емоційно погано впливає, що мені треба на якийсь час це зупинити. І коли я зупинила, Я думаю, ну а що мені починати далі робити? <laughs> Що мені малювати? Я вже в цьому ритмі працювала, в мене там всі думки були от в цьому тунелі, так? І я так абсолютно випадково почала малювати квіти. І мені спочатку здавалося, що це, ну, таке не те, що баловство, а ну, це легко, я ні про що не думаю, я їх малюю, мені це дає насолоду, мені це не важко, мені це дуже приємно, ця серія. І мені також здавалося, що цим я себе оздоровлюю. Але пізніше все одно в мене думки верталися до попередньої цієї військової серії, і я думала, дивіться, ну нічого немає, випалена земля, кругом нещастя, вже немає людей, нічого. А ті рослини все одно вони ростуть. Вони ростуть крізь цей попіл, крізь цю всю техніку, крізь цей біль, крізь ці зруйновані будинки. Вже скільки міст і сіл України зникли з карти, які вони стерті росіянами з лиця землі повністю. Але ті цибульки, ці коріння, які залишилися на городах цих людей, на цих квітниках, вони проростають попри все. І я от подумала, напевно, все-таки я не даремно цю <laughs> серію почала. Бо вона така, ну, сповнена надії. От вона для мене потім так склалося, що вона вийшла як продовження насправді, хоча вона дуже відрізняється, продовження попередньої. Тобто це така надія, що попри все, це прекрасне і правда, і справедливість, вона переможе і проросте такими квітами перемоги.
Пані Лесю, так цінно вас чути, і я з собою забираю це те, що важливо зупинитися, і коли я відчуваю, що мені вже не окей, і що сил немає, поставити крапку і в той же самий час продовжувати робити те, що я можу робити. І тут мені згадалася фраза, вислів, який мене в певний час дуже сильно підтримав, про те, що життя більше, ніж смерть. І як я чую вас, те, що фокус на цьому житті, на цих квітах, які більше, ніж той попел, руйнування, які навколо, цей фокус допомагає діяти і робити те, що я можу робити, навіть після тієї зупинки, яку я зробила. Тому хочеться заохотити наших слухачів відрефлексувати і подумати, а на яких квітах у своєму житті вони можуть сфокусуватися для того, щоб підтримувати себе у шляху.
Обов'язково, бо шлях у нас довгий і шлях у нас складний. І я б сказала, що він просто неможливо складний і надскладний для всіх українців. Але це наша історія, це той момент, що ми були тут народжені і ми повинні це зробити.
Так що я вважаю, що <laughs> фокус треба шукати, тримати його. І людина таке створіння, що ми можемо подолати багато чого. Навіть неможливо.
Пані Лесю, на завершення. Поділіться, будь ласка, одним рецептом від себе, рецептом лідерства для того, щоб він лишився зі всіма слухачами на нашій кухні.
Старатися в інших людях розкривати найкраще. Не зациклюватися тільки на собі, на своїх амбіціях, для того, щоб тебе помітили, а залишати слід в інших людях, особливо в інших поколіннях, щоб вони з вашою допомогою <laughs> ставали такими людьми, про яких вони навіть не мріяли, що вони можуть бути настільки достойними.
Пані Лесю, дякую вам за можливість бути з вами в одному просторі, за можливість уповільнитися, зупинитися, надихнутися вашим життям, вашим світлом, з тим, щоб побачити найкраще в собі. І я переконана, що нашим слухачам це також в цінність, важливість, оця зупинка. І можливість побачити краще в собі для того, щоб побачити його потім в інших. Дякую вам щиро.
Дуже вам дякую, пані Олю, дуже дякую.
Дякую, що дослухали цей епізод до кінця. Дуже вдячна за всі ваші відгуки. Ми з командою читаємо їх і дуже цінуємо кожен із них. З нетерпінням чекаю на можливість знову надихати вас та ділитися цікавими думками у наступному епізоді. Якщо у вас є ідеї щодо того, кого ви хочете почути на лідерській кухні, діліться, будь ласка. І якщо хочете отримувати більше корисної інформації та розвивати свої лідерські навички, підписуйтесь на нашу розсилку Be Change за посиланням в описі епізоду. Бережіть себе. З вами була я, Оля Панівник, засновниця та CEO Be Change Coaching and People Advisory Agency.